Доброго дня! Блог буде про те, що гроші можна заробляти не тільки авто з США, а також, якщо так трапилося, що в тебе є Tesla, то можна спробувати ще заробляти гроші в таксі. А ця Tesla в таксі може виконувати замовлення в найдорожчих категоріях, де ціна за один кілометр значно вища, ніж у стандартах, болтах чи там іксах. Поки знімав той відос, прийшов преміум. А преміум, ну, звичайно, треба їхати, тому я вже знімаю в іншій локації. Хотів закінчити на тому, скільки можна заробляти в таксі, коли в тебе немає жодного досвіду. Тобто, коли ти жодного разу там не таксував, не знаєш, що, куди їхати, де стояти. І найголовніше, скільки Тесла а, може а, протягнути в такому ритмі, поки вона не сканає. Ось, і які там будуть затрати там на щось, я не знаю, якийсь ремонт. А поломочка вже одна є, буде наступний <laughs> відос. Там, ну, така дрібненька, але геморойненька. Ось. Далі буде. Поїхали.
Взяв своє перше замовлення а, по о, бізнесу. Але як це виглядає? Отакий бізнес. Авто бізнес-класу, але дорога, як ви бачите, тут така. А до клієнта їхати там недалеко. Один кілометр з плюсиком. Але дороги, дороги немає. Ну нічого. Як то каже справжній таксист, порожняком їхати — це себе не поважати. Ось така у нас дорога. Замовлення кудись на правий берег е, за щось там п'ятсот чи шістсот. Так що терпім і їдемо.
Здравствуйте.
Здравствуйте.
А, так, а можно или мы сюда вниз?
Можете на м, рюкзак на переднє сидіння покласти. Привіт.
Добрий день. Ви ж на Вернадського, правильно?
Добре. Мабуть, не дивився, куди їде. Ну, у вас Тесла стоїть там.
Тесла, да, біла.
Тоді. Я не думаю, що Тесел багато. А їхати нам. Так, на Вернадський. І так, виконав я замовлення. Їхав а, десь приблизно двадцять хвилин. А, за це я отримав а, п'ятсот десять гривень. А, відстань була сімнадцять кілометрів. От, ну там мінус а, а, збір той, що бере собі агрегатор, там десь двадцять п'ять відсотків, і того десь на руки отримаєш, ну, десь триста вісімдесят гривень. За двадцять хвилин. Добре, мене влаштовує.
Стояв я десь хвилин п'ятнадцять, дуже не люблю стояти, не маю я терпіння. Тому взяв таке замовлення, не дуже гарне, але воно до центру. По стандарту взяв двісті п'ятдесят п'ять гривень за чотирнадцять кілометрів. Вартість одного кілометра виходить менше двадцяти гривень. А це грязі, мінус відсоток агрегатора. Це взагалі буде щось там, я не знаю, десь гривень п'ятнадцять чистими. Але коли в тебе а, собівартість а, одного кілометра составляє десь близько двох гривень, то не знаю, їздити можна. Я просто навіть не уявляю, як люди катаються на газу, або там бенз, або дізель. Це в тебе взагалі, ну, втричі дорожче один кілометр. Вот. І там, щоб щось заробити, ну, треба брати тільки дуже гарні замовлення, бо якщо будеш, будеш їздити, як я, отак, в тупу, то <laughs> можна нічого і не заробити. Ладно, все, їду на замовлення. Далі, далі буде. Приїхав на замовлення. Рейдер Володька з якимось не дуже високим рейтингом, мабуть, через те, що палить. Ну, нічого. Добре.
Доброго дня. Зараз буквально хвилинка. е, чу- Хлопець підійде і поїдемо.
Добре.
Добре, дякую.
Ну що, вімкнули простой. <laughs> Простой по стандарту це просто прикол. Можна годину постояти, тобі там дадуть, я не знаю, три копійки. Бо коли ти на простої У преміумі, о, там одна хвилина це десять гривень. Якось я чекав людину п'ятнадцять хвилин. Слухайте, сто п'ятдесят гривень. Просто так. А потім в неї була ще одна зупинка. І ще сто гривень за десять хвилин. Так що простій це іноді дуже приємно, але не тоді, коли ти приїхав просто на. Виконав я це замовлення. Мені здається, це було найгірше замовлення за весь час, що я їжджу. Ну, я не багато їжджу, але це було щось капець, бо вони були з перегаром, накурені, ну, цигарками, але я це не переношу, тому отак от важко гроші даються. Терпів, терпів. Ну нічого. Більше стандарти брати не хочу. Буду шукати щось краще. Бізнеси, преміуми. Приїхав до центру, стою біля Хрещатику, але щось <laughs> замовлення дуже поганеньке в ефірі. А, коли ти чекаєш там якесь замовлення, ну, там гривень на триста, і щоб КМ був за двадцять гривень за один кілометр, то тобі от тут висипає все в районі ста, дев'яноста, п'ятдесят вісім. Що це таке взагалі? вісімдесят п'ять гривень за два кілометри, сто дев'ятнадцять. От ти такою сидиш і думаєш, боже, і ото треба когось їхати кудись забирати за сто двадцять гривень. Не знаю, хто їх возить. Може, на Жигулях.
Підвозив преміум, дали ось таке чудове яблучко, власний врожай. Так що не тільки гроші дають. От. А підсумки того дня я зараз розповім. По уклончику зробив всього-навсього шість замовлень, тисяча гривень чистими, кілометр вийшов дев'ятнадцять гривень. А по болту півтори тисячі чистими грошами я зробив раз, два, три, чотири, п'ять, п'ять замовлень. І було одно скасування, пасажир не з'явився, і там сто двадцять гривень компенсації було. Вот. Так що так само дуже небагато замовлень було зроблено. За день я зробив всього-навсього десять замовлень і заробив дві з половиною тисячі гривень чистими. Це взагалі без всякого напрягу.
Супер замовлення. Мільйон баксів. Їхати недалеко. Поїхали. Курва, відчиняйся. О, Тесла зламалася. Оп, оп, оп. Ну все, приїхали. Отак от Тесла ламаються. Але таке замовлення я не пропущу. Хопа. Хопа. Не знаю, пролізу я туди чи ні. Але я для того зроблю все. Дверка.
Так, ну я заліз, але <laughs> ніхто нікуди, звісно, не їде, то це був жарт. Просто хочу машину поставити в тінь і буду намагатися щось зробити.